Підсумовуємо інформаційний день на Першому західному. Вітаю. Російські окупаційні війська продовжують обстрілювати українські міста і села та калічити цивільних. Лише за минулу добу поранення отримало десятеро людей. Аби покарати росіян за воєнні злочини у Гаазі вже цього року може запрацювати тимчасовий офіс прокурорів для розслідування війни в Україні. А розслідувати є що, лише подивіться, якої біди росіяни вже наробили. Жодної вцілілої будівлі, лише фундаменти, вирви та випалена земля. Все, що залишилося від селища Новоселівське на Луганщині. У січні російський снайпер застрелив останню жительку цього населеного пункту. На руїни росіяни перетворюють і окупований Сєвєродонецьк. Так зараз виглядає символ тимчасового обласного центру Льодовий палац. Це не Україна, а Туреччина. Так, після ранкового землетрусу з магнітудою у сім цілих сім десятих балів виглядає місто Газіантеп. Загальна кількість загиблих в Туреччині та Сирії, яку теж зачепило, наближається до трьох тисяч. Як повідомили у ем зе ес, Україна готова направити до Туреччини велику групу рятувальників. Далі знову повертаємось до подій на фронті, де ми воюємо з найбрехливішим ворогом у світі. Рашисти знову сказали неправду про захоплення Білогорівки. Фейки окупантів розвінчують зе ес у.
Станом на шосте лютого дві тисячі двадцять третього року населений пункт Білогорівка був, є і буде під контролем України.
Група українських військових прибула до Британії для навчання на самохідній артилерійській установці АС дев'яносто. Об'єднане Королівство передасть Україні тридцять одиниць такого озброєння. А транспортне командування США поділилося черговими кадрами передачі шістдесяти бойових машин «Бредлі» до України. А це кадри першого «Леопарда», який для навчання українських танкістів передала Канада. Літак з озброєнням приземлився у Польщі і невдовзі вантаж прибуде до України. Поки західне озброєння прямує до України, наші зе ес у воюють тим, що мають. Це на Бахмутському напрямку працює наша артилерія.
Так, бойова робота. З чого вона починається? Розвертання Старлінку, наведення бусолі. Машина стоїть на позиції.
Вогонь! А так воюють українські повітряні сили, які росіяни, за їхніми ж словами, знищили у перші дні війни. Українським мігам не поступаються і гелікоптери. Так воює дванадцята окрема бригада армійської авіації.
Якщо після таких атак окупанти своїх поранених залишають помирати, то українські воїни від ворожих снарядів рятують навіть собак. Катання на санчатах завершилось трагедією. Сьогодні у Дрогобичі восьмирічний хлопчик з'їжджав з гірки, випадково виїхав на проїжджу частину і потрапив під колеса карети швидкої допомоги. Від отриманих травм дитина померла. Трагедія трапилась на території лікарні. Поліція вже відкрила кримінальне провадження, з'ясовують, чия вина. Якщо доведуть, що винен шістдесятип'ятирічний водій, йому загрожує від трьох до восьми років за ґратами. Водій маршрутки під дією наркотиків. Вихідними патрульні вирішили зупинити керманича приміського автобуса, оскільки той відхилився від свого маршруту.
Пасажирів у салоні не було, і це на щастя, оскільки водій виявився нетверезим.
Чоловік повідомив, що прямує з обідньої перерви на приміський вокзал. У салоні перебувала лише дружина водія. Під час перевірки документів у тридцятидев'ятирічного водія виявили ознаки наркотичного сп'яніння. Патрульні запропонували пройти йому огляд в медичному закладі, на що він погодився. Висновок лікаря позитивний.
За водіння у такому стані водію загрожує штраф сімнадцять тисяч гривень, а також позбавлення права на керування транспортними засобами щонайменше на один рік.
Кожен шостий мешканець Львівщини – переселенець. Таку цифру назвала міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України під час робочого візиту до Львова. Чиновниця приїхала, аби подивитись, як інтегрувались переселені українці на новому місці, як їх тут підтримують та які рішення можна запозичити у Львівщини. Це вже сімнадцятий обласний центр для Ірини Верещук.
Зокрема, чиновниця відвідала заклад у Журавно, де зараз живуть майже півтори сотні діток-сиріт із Запоріжжя та Маріуполя, а також ознайомилась з тим, як допомагають релокованому бізнесу.
сто тисяч з бюджету тим, хто хоче релокуватися. сто тисяч всім, хто перевів бізнес і створив для двадцяти і більше робоче місце. Плюс, якщо ви релокувалися і зареєструвалися на Львівщині, у вас усі пільги і на земельні ділянки, і на електроенергію, і на все, що можна розраховувати. Я вважаю, що це приклад, який варто масштабувати.
Понад двадцять два роки на керівних посадах Львівську обласну прокуратуру очолить новий керівник. Його призначили після того, як попередній очільник Антон Войтенко став заступником генпрокурора.
Тож відтепер протидіяти правопорушенням у бюджетній, митній, військовій та інших сферах, боротися з корупцією буде Геннадій Демченко. Його сьогодні представив заступник генпрокурора, який наголосив, що у Геннадія Демченка є необхідні знання, аби впоратись із завданнями. Новоспечений керівник у органах прокуратури працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого, до призначення обіймав посаду начальника управління підтримання державного обвинувачення в суді Офісу Генерального прокурора.
Після ремонту до мережі під'єднали два блоки теплових електростанцій, а також в Україну вже два дні поспіль імпортують електроенергію з-за кордону. Через це напередодні в усіх областях, крім Одеської та Київської, світло вимикали лише на чотири години. Та вже сьогодні, внаслідок суттєвого похолодання та з початком робочого тижня на великих підприємствах, на Львівщині знову працюють графіки планових відімкнень.
Тим часом Укренерго зменшило ліміти споживання електроенергії для Львівщини. Якщо ще минулого тижня нашій області подавали всього-навсього сорок п'ять відсотків енергії від ста необхідних, то цього тижня маємо вже шістдесят відсотків.
Графік діючий, він діє з першого грудня, він не змінюється з першого грудня. Просто єдиний момент, що ліміт трішки збільшився для нашої області, тому швидше за все ми будемо менше вимикати в так званій білій зоні в цих можливих відключеннях.
Волонтери для наших Зе Ес У – це найнадійніший тил і найоперативніші помічники. За лічені дні вони здатні закрити збір на автівку, надсучасні безпілотники, військове вбрання або сухпайки. Однак, аби працювати ефективно, а опісля не мати проблем з законом, у Львівському центрі Шептицького організували форум волонтерів.
Понад двісті волонтерів із заходу країни, попри тривогу і негоду, відвідали форум. Впродовж дня організували три панелі дискусії щодо співпраці між владою і волонтерами, грантових можливостей, системи «Шлях» та законодавчих змін.
Перша мета – щоб люди між собою познайомилися. І друге – це є світоглядний саміт. Ми пропонуємо зміни, необхідні податкове законодавство, Кримінальний кодекс України і інші законодавчі нормативні акти, щоб сприяти волонтерській діяльності. І влада не має стояти осторонь.
Такий саміт декілька місяців тому організували в Києві. Це допомогло роз'яснити, як оподатковувати дрони. Однак ще чимало питань залишаються відкритими.
Дуже болюча точка – це оподаткування діяльності волонтерів. Досі не оподатковується тільки допомога надана в Луганській, Донецькій області. Я перепрошую, в нас двадцять третій рік. Відповідно, я не дала рюкзак медику, який стоїть там на мінних полях, то ви мені податок напишете потім. Тобто це такі дуже болючі точки.
Різдво двадцять п'ятого грудня, а Водохреща шостого січня. Архієрейський синод Української греко-католицької церкви прийняв рішення про реформу літургійного календаря. Проте разом з Європою святкуватимемо поки не усі свята. Чого ж саме стосуються зміни, далі у матеріалі.
Літургійний календар має два види свят. Одні ми святкуємо за сонячним календарем. Це так звані нерухомі свята, які кожного року випадають на одну і ту ж дату. Це, наприклад, Різдво, свято Покрови Пресвятої Богородиці чи Водохреща. Але є й інша група свят. Їх відзначаємо за місячним календарем. Дата таких свят завжди різна. Так, наприклад, Великдень святкуємо кожного року у неділю, але у різні дати. Поки зміни у літургійному календарі стосуватимуться лише свят, які мають сталі дати.
Треба всім розуміти, що ми будемо посвячувати воду на свято Богоявління шостого січня. І таким чином всі інші свята, включно з святом Покрови, свято Покрови та свято Покрови будемо святкувати першого жовтня, свято Воздвиження Чесного Животворящого Хреста чотирнадцятого вересня.
Включно з іменинами різних людей, Андріїв, Василів.
До дві тисячі двадцять п'ятого року в Українській греко-католицькій церкві хотіли б реформувати увесь календар, тобто свята, які мають і сталі, і змінні дати. Та процес нелегкий, потребує часу та діалогу.
Сьогодні ведеться е, праця в діалозі між е, Римом і Константинополем, апостольською столицею і Вселенською патріархією ведеться праця і дискусія над спільною оновленою Пасхалією. Для того, щоб можна було справді усім християнам цілого світу святкувати Пасху в один день.
Блаженніший Святослав зазначив, що ті парафії чи поодинокі громади, які ще не готові перейти на новий календар, за благословенням єпархіального єпископа можуть відзначати свята згідно зі старим календарем до дві тисячі двадцять п'ятого року.
Запровадження нового календаря розпочнеться з першого вересня, оскільки саме тоді, за візантійською традицією, розпочинається релігійний рік. Війна забирає найкращих, розумних, талановитих та хоробрих. другого лютого біля Кремінної, що на Луганщині, загинув львівський історик Андрій Филипчук. Чоловік потрапив під артилерійський обстріл. Майбутні історики напишуть про Андрія як про одного із найкращих археологів-слов'янознавців. Науковець присвятив історії своє життя, а за Україну його віддав.
Любов до історії у Андрія від батька. Михайло Филипчук був відомим українським археологом. Брав сина з собою у експедиції. На розкопках Андрій провів велику частину свого життя. Його викладачка Наталія Стеблій пригадує, що у студентські роки юнака цікавив етногенез слов'ян.
Чи по-іншому можна сказати походження слов'ян, відповідно походження українців.
І, будучи там студентом, він, напевно, собі уявляв, що якраз йому випаде така можливість чи честь, коли він переверне проблему етногенезу слов'ян з ніг на голову.
Андрій був природженим археологом, талановитим істориком. До своєї роботи підходив із запалом та захопленням. Пізніше науковець вирішив продовжити справу батька і почав досліджувати Пліснесько – одне з найбільших оборонних городищ доби раннього середньовіччя. Працював у заповіднику понад десять років.
Він продовжив те, що чому віддав багато років життя його батько, і сам Андрій вважав, що він ну, фактично закінчив те, що мав робити. Тобто от Пліснесько, городище Пліснесько, він його зрозумів, як він казав, роз-, змів розкласти по поличках.
В кінці дві тисячі двадцять другого року Андрій видав монографію про Пліснеське городище, наче підвів підсумки у справі всього свого життя. І якби не російсько-українська війна, він би точно встиг зробити для української археології ще чимало. Адже Андрієві Филипчуку було лише тридцять три. Без опори залишилася дружина Галина, а без батьківської любові – шестирічний Артур.
Професійний львів'янин, батяр та гід номер один у Львові Петро Радковець відійшов у засвіти. Людина, з якою асоціювали Львів, і він відкривав його для туристів. Чоловік помер раптово, йому було п'ятдесят дев'ять.
Мене звати Петро Радковець, екскурсовод номер один у місті Львові.
Петро Радковець народився двадцять сьомого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у Львові. За освітою поліграфіст, але присвятив життя вивченню рідного міста. Екскурсовод приваблював туристів не лише цікавими історіями, а й унікальним образом – капелюх, камізелька, окуляри, метелик, тростина і фірмові закручені вуса.
Коли приходить турист на екскурсію і бачить, що екскурсовод готувався до зустрічі з ним, що екскурсовод хоче е, показати не тільки архітектуру, дати архітектору стилі, а ще й подати себе як частинку того міста, набагато краще це сприймається.
Одну з останніх екскурсій Петро Радковець провів для наших захисників, які лікуються у Львові.
І я цілий час кажу людям: шановні, посміхайтеся, це їх дратує. Якщо ми будемо жити повноцінним життям, у нас будуть працювати театри, виставки, будуть працювати екскурсії, це ми будемо непереможні.
Непереможності Петрові додавала родина. Він розповідав туристам про Львів разом з братом Іваном. Донька Катерина пішла татовими слідами і теж проводить екскурсії. Звісно ж, опорою та підтримкою для гіда номер один була кохана дружина Галина.
Любити можна борщ і шинку, горілку, сало, ковбасу, але кохати тільки жінку, лише її, її. Тож кожну квітку і травинку, вино, театр, все любіть. Але кохайте тільки жінку усе життя і кожну.
Додам, що попрощатися з Петром Радковцем можна буде сьомого лютого. Чин похорону розпочнеться о чотирнадцятій у храмі Пресвятої Трійці У Г К Ц. Поховають відомого екскурсовода на Личаківському кладовищі. сто мільйонів на повноцінне життя наших титанів. В одному із львівських ресторанів вихідними влаштували благодійну вечерю від Ектора Хіменеса Браво. Гості ласували смачненьким від зіркового шефа, а кошти віддавали на біонічні протези для українських військових.
Зо три десятки гостей завітали на благодійну вечерю з Ектором. Зірка представив п'ять страв для кожного відвідувача, один гість, одна грошова пожертва. До того ж, благодійники могли надсилати додаткові кошти, скачуючи ку ар-код. Серед доброчинців розігрували три патріотичні картини. Freedom Dinner організували, аби назбирати якнайбільше коштів на нові кінцівки захисникам.
My motivation, I'm Ukrainian.
Моя мотивація – це українці. Ми маємо бути разом і все робити, хто що вміє, щоб допомогти військовим. Протистояти ворогу – це дуже дорого, і ми повинні зробити внесок грошовий, зокрема, аби і надалі боротись, аби продовжити повноцінне життя воїнам, робити все можливе.
In such a manner.
сто мільйонів гривень збирають на п'ятдесят найсучасніших біонічних протезів в межах ініціативи Національного реабілітаційного центру «Незламні». Адже тема протезування щоразу актуальніша для України.
Ми співпрацюємо з однією з найкращих компаній з протезування, це німецька компанія «Отобок». І, власне, ми закуповуємо в них протези. Протезувати верхні кінцівки дуже складно, тому що в них є зовсім інший механізм, ніж в ніг. Ось, і тому вони дуже вар-, ну, дороговартісні насправді. Тобто протез верхньої кінцівки, будь-якого протезу є просто певні хвати, певний набір хватів, це залежить від протезу. Тобто це може бути сім, дванадцять хватів, двадцять чотири, але це є певний набір.
Якщо ви не потрапили на вечерю, але хочете долучитись до збору, можете зайти на сайт добро крапка ю а, обрати проект і надіслати пожертву. Два чемпіонати області з дзюдо. Змагались спочатку юніори і юніорки віком до двадцяти одного року, а потім кадети. Ці старти відбіркові до чемпіонату України, який розпочнеться за два тижні. Більше про дзюдо та тих, хто ж потрапив у склад збірної Львівської області, дивіться у сюжеті Алли Васьковської.
Перше, про що думають дзюдоїсти, коли виходять на татамі, це як захопити суперника. Хто це зробить, той діятиме першим номером.
Потім дивлюся, як суперник стоїть, Правша, лівша, підстраюсь під нього і свою боротьбу нав'язую.
А ще перед початком потрібно перебороти свої хвилювання.
Збиратися силами – це головне. Не дивитися на пояс, тому що пояс не головне, і перемагати. На цих змаганнях було досить легко, суперниці невдалі, такі, не було досить таких утримань.
Чиста перемога в дзюдо – іпон. Це може бути кидок на чотири бали або утримання, больовий чи задушливий прийом. Тоді поєдинок завершують достроково. Ще одне слово, яке ви почуєте під час змагань із дзюдо – мате. Так суддя зупиняє сутичку. А ще вазарі – це кидок на два бали. Формула в дзюдоїстів проста. Два вазарі дорівнюють іпон. Данило Федорик боровся всі чотири хвилини сутички і став чемпіоном. Для нього першість області – різновид тренування.
Область вже дев'ятий раз виграв. Я знав, що треба забрати руку в нього ліву, так і всю сутичку працював. Раз його кинув і вдалося стримати то оцінку і виграв.
Вадим Кулієв чотири дні тому змагався на чемпіонаті України з самбо. Зараз вже на обласній першості із дзюдо.
Дзюдо таке, трошки, як я б сказав, важче навіть. Менш, менший арсенал прийомів відносно, бо в партері не все можна, не можна больові на ноги, там то все.
Хлопець вперше боровся у ваговій категорії плюс сімдесят три кілограми. У фіналі мав поєдинок із суперником, якому раніше постійно програвав. І нарешті взяв реванш. Після однієї з дій опонента, яку помилково зарахував суддя, навіть довелось дивитись відеоповтор.
Суддя показав вазарі, головні судді сказали, що нема вазарі. Ми трохи віддихнули. Ну я зразу там порвався в бій і все.
У чемпіонаті Львівської області серед кадетів взяли участь майже сотня дзюдоїстів і дзюдоїсток. В збірну області війдуть чемпіони у кожній з восьми вагових категорій. Решту спортсменів оберуть на тренерській нараді.
Можу виділити таких спортсменів, як Кравчук Андрій, Федорик Данило серед кадетів. По юніорам можу сказати за Грибика Миколу, Берегульський Микита, серед дівчат Сімко Ольга.
двадцять першого лютого у Львові розпочнеться чемпіонат України серед юніорів і кадетів. Алла Васьковська, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск програми «Очі» на Першому західному дивіться вже завтра о дев'ятнадцятій. Сьогодні ж усім нам бажаю спокійної ночі, зі світлом і без тривог. Все буде Україна!